Всім привіт! Треба відзняти якесь відео по заточці, бо вже дуже давно не було. І е, ну, деякі нюанси, може, комусь будуть корисні. Виникає безліч питань. В принципі, вже давним-давно всі е, відповіді на них були дані. І сам я е, дивився інших е, заточників і вчився, в принципі, в них, як заточити. Тому, коли ви купляєте точилку, ви не купляєте знання на ній працювати. Так само, як ви купляєте машину, ви ще не обов'язково вам з машиною приходять знання, як на ній їздити. Це треба вчитись. Ця точилка зроблена для того, щоб полегшити роботу по заточці ножа. Про що я кажу? Можна заточувати ножа, як зазвичай, на каменях вручну, але тут важко витримати саме оцей кут, а це саме важливо при заточці ножа. Ну і безліч інших нюансів. Все приходить, треба тільки брати, працювати, не боятись цього робити і весь час самовдосконалюватись. І все у вас буде гарно. Я не являюсь професійним заточником, хоча, ну, з ким порівнювати, якщо порівнювати з людьми, які заточують вдома, якими я був на звичайному камені, немає ніякого розуміння не в сталях, не в камені, ніякі кути тримати, то я, можна сказати, професіонал. Але професіонал – це той, хто займається заточкою ножів, і це його робота, профе-, від слова професія, професіонал. Це, ну, я заточую там раз в місяць, раз в два місяці свої ножі. Навіть зараз в мене потреби нема, але я взяв ножа, затупив його і хочу показ-, показати нюанси, як це все робиться, щоб полегшити вам навчання. Для того, щоб знайти свій кут, для того вам треба ось такий маркер вологостійкий. Замальовуємо цю тонку полоску ріжучої кромки і намагаємось попасти в неї абразивом. На прикладі зараз я візьму якогось іншого ножа.
І покажу, що саме я буду робити. Не хочу я монтувати відео, то знімаю одним дублем все. Треба заточити ножа, треба попасти в ріжучу кромку. Ріжуча кромка — це оця тонка полоска. Ось так я провів, і отак вона замалювалась. Коли вона стане отака біла по всій її ширині, значить, ми правильно підібрали кут заточки ножа, який в нас вже заточений, але затупився. Тільки що я пробував е, заточити цього ножа оксидом алюмінія. Він е, для більш м'яких сталей. Пропрацював я десять хвилин. Робота, я відчуваю, йде дуже повільно. Вон, е, оці оксиди алюмінія, вони більш підходять для таких м'яких сталей, бо тут біля шістдесяти одиниць твердості, вже для оксиду алюмінія це важко. Пішов я взяв карбід кремнію. Зараз будемо, так, з якого каменя почати? Ніж в мене був заточений, я його навмисно ось таким чином затупив. Тобто бумагу він отак у нас ріже, ніяк. Але все-таки там не дуже тупе гостріє, воно просто трошки затуплене. Із-за цього я не буду брати самий грубий камінь, я буду брати двісті двадцятий карбід кремнію. Карбід кремнія, він предназначений для роботи з більш твердими сталями. Якщо ви не розбираєтесь, які у вас сталі, які, які вам потрібні камені, ви просто до нас звертаєтесь, ми задаємо вам стандартні питання, які ножі, якщо ви не знаєте, то хоча б орієнтуватись в їх вартості або в назві. Ми таким чином разом з вами ми підберемо оптимальний варіант. Можна заточувати такого ножа карбідом кремнія, це буде умовно більш бюджетний варіант. Або брати більш дорогі абразиви, вони вже сто відсотків будуть справлятися з такою твердістю стали, це як ельбори, кубічний нітрид бору або алмази. Це, в принципі, умовно кажучи, одне й те саме, але трошки відрізняється по вартості. Ну, добре, зараз ми будемо брати карбід кремнія і працювати по сталі дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Це гарна нержавійка. Ще вона е, кована, ось сліди від ударів, е, і гарно затермічена.
Скільки масла треба? Камінь в мене не помитий. Ну, зазвичай в мене так буває. Бувають люди, у яких вони завжди чисті, або буває, які вони завжди грязні. У мене вони завжди грязні. Ось таким чином я відмиваю від попереднього разу, побільше лью масла, для того, щоб швидше відмити від попередньої заточки. Беру звичайний папір. Ось такими рухами я його витираю. Все, він в мене чистий. Цю бумажку можна ще не викидати, але вона не зовсім грязна. Коли вона стане зовсім грязна, я викину і беру іншу. Коли ви переходите на наступний абразив, обов'язково бумажку з попереднього каменя ви викидаєте, щоб крупне зерно не попало на більш, більш мілке. Так, скільки масла треба для карбіду кремнія чи оксиду алюмінія? Не дуже велика різниця. От такий тонкий слой повинен бути. Я її сюди можу розтягнути, але дуже важко, я ще пів капельки добавлю. Весь камінь в мене змочений, але з нього нічого не тече. Е, наприклад, в мене, я не знаю, який в мене кут. Взагалі-то е, треба було зробити ось так. Взяти більш мілкий камінь і легкими рухами я намагаюсь попасти в ось цю чорну замальовану полоску. Зараз я бачу, що в мене е, кут знімає, камінь знімає е, самий край. Значить, мені треба опускати. Трошки опустив. Ще. Ну, ось це. Ось це вже я попав. Роблю рухи і дивлюсь на відблиск світла.
Чи все я пропрацював, чи не треба трошки підняти чи опустити. В принципі, гарно я попав. Щоб е- мені по ширині попасти, може цей камінь ширше, а може вужчий, чим той. Я або можу скористатись кутоміром, подивитись, або можу скористатись такою функцією е- компенсація абразива. Ось це у нас іде муфта тонкого керування, регулювання. Вона зазвичай для того, щоб дуже плавно опускати або піднімати. Але ще можна нею ж виміряти е, ширину абразива. Тобто я зараз між цими краями зажав камінь. Це я зняв, умовно кажучи, розмір. Тепер я ставлю, відпускаю вже цей гвинт. Треба, звичайно, щоб камінь був сухий, ну, вже на відео, добре, хай буде так. Бо частинки залишаться тут, я потім все протру. Вже не під час відео. Я зняв розмір, тобто я вже, е, це в мене стоїть на місці, а цим я, е, цим я підбираю висоту абразива. Якби він був ширший, мені б треба підняти. Якщо вужчий, мені треба опустити. І кут залишиться той самий, який я піймав на тому камені. Перепровіряю. Так, я попав туди, куди треба. Попереднє відео я мовчки знімаю і показую. Це е, просто я нічого не коментував, бо це зроблене відео було для е, американця. Він взагалі української мови не розуміє, тому йому все одно, що я буду пояснювати. Для вас я пояснюю. Так, попали в кут і починаємо точити. Починаємо точити до того моменту, як у нас з цієї сторони, ось так от нігтем ми будемо чіпати, і е, метал, який ми будемо сточувати, він буде потрошку залазити на протилежну сторону, і його і видно, якщо дуже гострий зір і гарне світло, або відчувається воно на палець. Теж я знімав відео і розказував, чому після того, як виліз заусенець, ще треба трошки попрацювати. Добре, вже, мабуть, малювати я не буду, кому цікаво, може посилання зроблю. І починаємо точити. Чого я не, не взяв більш грубий камінь, сто п'ятдесятий, бо е, ну, ніж, умовно кажучи, він не дуже тупий.
На заточку такі ножі не приносять. На заточку приносять ножі, які дуже в плачевному стані. І частіше за все, там каменями нічого не зробиш. Камені і точилка для того, щоб ножі тримати в гостроті, а не для того, щоб їх слюсарити. Слюсариться це вже автоматичним е- шляхом все. Концентрую увагу на цьому участку і на цьому участку. Бо зазвичай ця частина, вона йде більш ширша, ніж середня частина. А самий кінчик, то він, камінь як працює, то він працює там одним-двома міліметрами каменя, бо він плоский, а тут заокруглено. Тобто тут увагу робимо і тут, але розширяємо участок роботи на, десь на ось стільки, бо якщо ми будемо працювати чисто на цьому участку, то ми зробимо оцим краєм каменя, за те, що він нахилений, отут яму. І розтягуємо його трошки. Зусилля трошки я пальцем роблю більше на цей край каменя. Ну, це вже такі нюанси. Відчуваю, що камінь трошки підсихає. Ще одну капельку. Тоді робота в мене буде йти швидше. Воно навіть звук чую, чую, змінився. Давити дуже сильно не треба, бо уходить буде у вас розмір. Бо всі матеріали, вони пластичні. І алюміній, і сам ніж. Якщо ви сильно надавите, то ви будете працювати, давайте я намалюю. Ви будете працювати, ось у нас наша чорна полоска, умовно кажучи, яку ми точимо. Якщо ви сильно каменем надавили, то у вас оця частина ножа, вона пішла вниз. І у вас камінь працює не у цій плоскості, а у цій. Тобто ви не пришвидшуєте роботу, а тільки збільшуєте е, ширину цього підвода. Тому тут важливо не давити, а правильно підбирати абразиви, щоб вони працювали майже під своїм, під своєю вагою. Важливо, щоб камінь у вас не завалювався на, на ту частину. Працюєте двома треть, третями, не виходячи за межі гострія, більше ніж на, наполовину, умовно кажучи. Так, трошки попрацював, давайте я гляну, що в мене виходить. Перевіряю, чи виліз, виліз е- метал на іншу сторону. Ось навіть він. Не знаю, чи буде чуть. Я його прям цепляю пальцем. Тут же ж такого нема. Тобто метал у нас завернувся на ту сторону. Попрацюємо ще трошки і тоді перейдемо на іншу сторону. Давайте ми очистимо камінь. Е, самим кін... оцією капельницею я не доторкаюсь до каменя, бо я бачу на ньому абразив. Він перейде туди, і тоді, коли цим кончиком я дотронусь до іншого каменя, то там будуть оці крупні частинки. Так, ще відчуваю, він гарно забруднився. І серветка на ньому зараз. Треба ще гарно почистити. Вже більш легкими рухами очищаю камінь, щоб на ньому серветка не залишалась. Так, ще капелька. Раз. Розподілили і погнали далі працювати. Не давим, а легкими рухами працюємо. Давайте я не буду поспішати, а буду працювати стільки, скільки треба. Можна ж перемотати, якщо не хочеш дивитися, як іде заточка.
Ну, я б ще попрацював, ну добре, для відео, я думаю, буде досить. Переходимо на наступну сторону. Добавляю трохи більше масла, буде швидше від того робота йти. Ну, погнали працювати. Можна такими рухами трохи зрізати той метал, що у нас завернувся. Трохи ми його зрізаємо одразу. Ну, погнали далі працювати. Ще хвилинок п'ять, мовно кажучи, три, не знаю. Дивіться по таймеру, скільки я, я буду працювати. Ну, знов таки, в мене одна е, ступінь з, е, затупіння ножа, у вас може бути інша. Вам може довше прийдеться це робити. Ну, по відчуттях, де робота непогано. Ось так знімається метал і потрошку оновлюється камінь. І сміття. Пару капелек розподілили і погнали далі. Це як часто, приклад, як часто треба чистити камінь. Не тільки в кінці роботи, а під час роботи обов'язково теж його треба чистити. Бо інакше весь камінь у вас заб'ється металом і він попросту буде ковзати, а не буде знімати метал.
Вже хочеться мені перегорнути на ту сторону. Рука аж тягнеться. Так. Давайте чистимо. Дві капельки. Раз, і камінь чистий. Серветку викинули. Пробую заусенець, торчить з цієї сторони. Я попрацював довше, ніж мені здавалось, що вже досить. Тепер ми зрізаємо на ту сторону заусенець ось такими рухами. Раз, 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 раз. З цієї сторони. Раз, раз, раз. Зрізаємо його від себе. Перегорнуть треба, ну, разів десять перегорнуть треба. Виходить, якщо там є ця фольга, вона на ту сторону вигнулась, на цю, на ту, на цю. І в один момент вона відламується, і у вас виходить гарна ріжуча частина е- самого гострія. Люди поспішають, не роблять цього. І це велика помилка. Ось таким чином, не давлю я, легенько пропрацьовую ріжучу частину. Чим зручний цей поворотний механізм, бо ти перевертаєш це граючись. Більш комфортно відбувається заточка. Я взагалі не давлю, а навіть притримую вагу самого каменя. Я думаю, досить. І так, таким самим чином переходимо на інший камінь, і на інший, і на інший. Хто хоче на якому зупинитись. Ось так відбувається заточка. Пробуємо гостроту. Пробуємо бумажку.
Ось такий різ. Це, я повторюсь, двісті двадцятий камінь, який не завжди використовується в заточці, так само, як і сто п'ятдесятий. Я кажу е, в, в, значення буковка F, це ФЕПа. У нас на сайті є порівняльна таблиця. Взагалі заточка ведеться з, ну, я починаю вести заточку з триста двадцятого каменя. Це більш F триста двадцять, більш мілкий камінь. Всім дякую, всім пока.